Доброго дня, мої друзі! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу тему, яку назвемо наступним чином: функції та їх використання в процесі написання програми для пристроїв на платформі Arduino. Взагалі, функції у програмуванні – це фрагменти або блоки коду, які виконують певні завдання. Ось деякі основні функції в Arduino. Функція Setup. Ця функція викликається один раз при запуску мікроконтролера Arduino. Вона використовується для ініціалізації змінних, пінів введення-виведення, бібліотек та інших початкових операцій. Функція loop викликається безперервно після виклику setup. Все, що вона містить, виконується циклічно. В основному в цій функції знаходиться основний код вашої програми, який виконується безперервно. Окрім функцій Setup та Loop, ви можете створювати власні функції для виконання певних завдань у вашому коді. Це допомагає зробити код більш структурованим, зрозумілим та дозволяє оптимізувати код вашої програми ще краще.
Не забудь повідомити, що за допомогою функції ми можемо повторювати певний набір якихось дій будь-яку кількість разів та в будь-якій послідовності.
Так, дякую, що нагадав. Саме тому використання функцій дуже суттєво поліпшує структуру коду програми і робить її ще більш гнучкою та зручною для редагування. Але досить теорії, і перейдемо до практичної роботи. Зробимо дублікат нашої програми, написаної минулого разу, і спробуємо відредагувати її з застосування щойно вивченого прийому програмування. Для того, щоб створити нову функцію, необхідно зробити наступні кроки. По-перше, нам необхідно заявити контролеру про нову функцію. Так як наша функція не буде повертати результат розрахунків, то пишемо службове слово void. Друге. Для того, щоб мати змогу звертатись до нашої функції, їй потрібно дати ім'я. Ім'я функції має бути написаним з застосуванням латинського алфавіту, і підбирайте ім'я таким чином, щоб було інтуїтивно зрозуміло, за які дії відповідає саме ця функція. Тоді, в подальшому, ви зможете легко та швидко внести корективи в роботу вашої програми. Далі біля назви функції ставимо круглі скобки. Так як ніякі аргументи не передаються, то скобки залишаємо порожніми. Блок програмного коду цієї функції обмежуємо фігурними скобками. Ось так. Все, наша функція готова. Тепер викликати її нема жодних проблем. Так же легко, як позвати на допомогу друга, просто назвавши його ім'я. Так ми це зараз і зробимо. Скопіюємо ім'я і вставимо його в нашу основну функцію loop.
Як бачите, в роботі програми нічого не змінилося, тільки основна функція loop викликає створену нами, яка робить свої дії і знову передає керування основній, і так по колу. Створимо ще одну функцію, і також будемо викликати її таким же чином, як і першу.
Ну, якщо ж на те пішло, то давай добавимо ще й третю. Цікавіше буде, правда?
Добре, добавимо ще одну підпрограму. Також розбавимо виконання наших підпрограм, які і являються функціями, оператором очікування. Якщо в другій підпрограмі ми вмикали світлодіоди, то в третій будемо їх вимикати. Тепер можна й полюбуватись отриманим результатом.
Дійсно, все напрочуд просто та цікаво. І головне, ми можемо міняти порядок виконання підпрограм в будь-якій комбінації та скільки завгодно разів. Це значно полегшує роботу програміста.
Да, так воно і є. Якщо у вас виникли питання, то прошу, пишіть в коментарях або заходьте до нас в телеграм-канал. Будемо спілкуватись та далі разом вивчати основи робототехніки. А зараз переходимо до самостійного завдання. Подивіться уважно на роботу моєї програми. Вогник спочатку біжить зліва направо, потім всі світлодіоди одночасно моргають три рази, і вогник біжить справа наліво. Зробіть так само і пришліть посилання на вашу роботу мені в коментарях під цим відео або в телеграм-канал. Ініціативність підтримується. Якщо ви придумаєте якісь свої власні світлові ефекти, то будете отримувати бонусні. Ми сподіваємось, що вам подобається наша робота, тому маємо велике прохання підтримати наш канал. Ставте, будь ласка, вподобайки та діліться нашими відео в своїх соціальних мережах та з друзями. Ми будемо дуже вам вдячні і зробимо ще багато корисних та цікавих уроків.
До наступної зустрічі та гарного вам дня!